Вітаю, шановні батьки! День Незалежності України – дуже важливе державне свято. І батьки часто запитують, як доступно і цікаво пояснити його значення малюкам. Насправді, це чудова нагода не лише розповісти дитині про історію, а й виховати в ній любов до батьківщини, повагу до традицій та гордість за свій народ. І ось кілька простих порад, як зробити цю розмову зрозумілою та захопливою для дошкільнят. По-перше, поясніть складні поняття простою мовою. Для малюка слово «незалежність» може бути абстрактним. Поясніть його, використовуючи знайомі дитині приклади. Порівняння з сім'єю. Наша сім'я незалежна, бо ми самі вирішуємо, що будемо робити ввечері, що готувати на обід, і не питаємо дозволу в інших. Так само і наша країна Україна. Вона незалежна, тому сама приймає всі важливі рішення. Свій дім. Кожна людина має свій дім, а Україна – це наш великий спільний дім. День Незалежності – це свято нашого дому, коли ми святкуємо, що ми його господарі. По-друге, використовуйте візуальні матеріали. Діти краще запам'ятовують інформацію, коли бачать її. Розгляньте карту. Покажіть дитині на карті, яка велика і красива наша країна. Розкажіть, що Україна має моря, гори, ліси та поля. Державна символика. Познайомте дитину з державним прапором та гербом. Поясніть, що синій колір – це небо, а жовтий – золоті поля. Тризуб – це дуже давній знак, який символізує нашу силу. Та народні символи. Використовуйте образи калини, верби, соняшника. Розкажіть, що це символи нашого народу, і вони також є частиною нашої України. По-третє, створіть власні традиції святкування. Свято стане ще більш значущим, якщо ви створите сімейні традиції його святкування. Це може бути щось просте, але важливе. Прикрасьте дім. Разом з дитиною зробіть синьо-жовті гірлянди, намалюйте прапор. Залучення до творчого процесу посилить відчуття свята. Приготуйте святкові страви. Запропонуйте дитині приготувати разом щось традиційне українське, наприклад, вареники, пиріжки з маком або спекти торт у вигляді прапора. Слухайте українські пісні. Увімкніть дитячі українські пісні або сучасні хіти. Можна навіть влаштувати в невеличкий танцювальний флешмоб.
Відвідайте святкові заходи. Якщо є можливість, пізніше відвідати тематичний захід, ярмарок або просто прогулятися вулицями міста, де можна побачити багато синьо-жовтих прапорів. Що важливо пам'ятати? Говоріть просто і чесно, не заглиблюйтесь у складні історичні події. Пояснюйте, що Україна завжди хотіла бути вільною. Виховуйте гордість, розкажіть, що бути українцем – це почесно. Заохочуйте дитину пишатися своєю мовою, традиціями та культурою. Та будьте прикладом. Ваша власна любов до України, повага до її символів і мови стануть найкращим прикладом для дитини. Завдяки цим простим крокам ви зможете легко і цікаво розповісти малюку про День Незалежності, сформувавши в нього міцне почуття приналежності до великої і красивої країни України.